Захисник МБК Миколаїв Олександр Сізов підбирає ключі до дверей своєї колишньої команди і виконує бездоганний навіс на Кервіна Брістоля. Цим алеюпом ми відкриваємо добірку найкращих миттєвостей Superleague 23 листопада. А от до кошика корабелів шлях зачинено, коли на його варті опиняється Кервін Брістоль. Кваліфікацію миколаївського вартового перевірив на собі Роландс Фрейманіс і погодився, що цей блокшот вартий четвертої сходинки. На третій позиції захисник южненців Пол Ділейні звільняється від опіки, стягує на себе увагу захисників і виводить на очне побачення із кошиком Віталія Коваленка, який забиває згори обома руками. Друге місце відвоює у конкурентів плеймейкер Миколаєва Кшиштоф Шубарга. Влаштувавши день авіації двом суперникам, польський легіонер створив партнеру по команді передумови для розривного данку. Найвищу ж відзнаку заслуговує нехай авантюрний, але дуже слушний результативний пас В'ячеслава Череповського, котрий, рятуючи м'яча з ауту, на шостому чутті знаходить під щитом Кервіна Брістоля. Це найкращий ігровий епізод матчу Superleague 23 листопада.